Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам, що трапилось з Ілоном Маском, з дуже видатним бізнесменом світового рівня, який влетів в колосальну халепу і вже, здається, зрозумів це. Таким чином, Ілон Маск спочатку поговорив зі своїм біографом, який пише книжечку про нього, і листочки з цієї книжечки злили медіа. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що цей Маск, Ілон Маск, в вересні минулого року відключив Starlink саме тоді, коли туди пливли українські безпілотники морські і намагалися, відповідно, атакувати російські кораблі в бухті Севастополя. Ті самі російські кораблі, які вчинили масу злочинів і обстрілюють до сьогоднішнього дня Україну, зокрема ракетами «Калібр». І таким чином Маск нібито підіграв Росії і вчинив на шкоду Україні. Ці катери українські, безпілотні, вони кілька штук, 6 штук, які, в принципі, могли знищити левову частку Чорноморського флоту, ну, там найбільш боєздатні кораблі, вони були фактично викинуті на берег, і росіяни їх забрали собі для досліджень і копіювань, ну і так далі. Сам Маск почав від цього всього відбріхуватися потрошку і каже, що все було не так. Що, мовляв, вночі він і так на Крим не розповсюджував свій Starlink, а вночі до нього подзвонили. Відповідно, подзвонив український міністр, ну, представники української влади, і сказали: вімкни на якийсь час. І він цього не зробив. Коротше, як було насправді, ми не знаємо, тому що в першому варіанті брехня його власна, ну, скажімо так, його розмови власні, своєму біографу, до речі, записані на плівку. А в другому це вже постфактум він розповідає, що його не так, мовляв, зрозуміли. Але суті це не змінює. Суть полягає в тому, що фактично цей бізнесмен, візіонер величезний, який дивиться вперед в бізнесових ідеях, один з найбагатших людей, один раз навіть був найбагатшою людиною на планеті. Зараз, по-моєму, його вже потіснили. І оцей Ілон Маск, відповідно, що він робить? Він допомагає агресору вбивати мирних українських громадян. Більше того, він це робить всупереч офіційній політиці Сполучених Штатів. Тому що зразу після цього випадка, відповідно, в вересні минулого року, американці, американська влада Коли Маск сказав, що він відмовиться взагалі використовувати Starlink на всій території України, американська влада сказала, що Америка може купити ці послуги Starlink і, відповідно, передати Україні. І так воно, зрештою, і трапилось. Значну частину цих послуг зараз фінансує Пентагон, а можливо і всю, я не досить добре знаю. Таким чином, Маск, американський громадянин, народився, правда, в Південній Африці, і він фактично проводить власну зовнішню політику, яка не зовсім корелюється з політикою Сполучених Штатів. А це категорично в Америці заборонено навіть для таких супер-пупер багатих людей, як Ілон Маск. І виникає зараз безліч питань навколо цієї всієї історії. І сам Маск почав відбрехуватися і почав так відбрехуватися, що сказав буквально сьогодні, написав чи вчора по американському часу, що, мовляв, його участь була б дорівнювала удару по, відповідно, Чорноморському флоту, по його базі, і що це б нагадувало Перл-Харбор, уявіть собі, атаку японської авіації на Перл-Харбор в грудні 41-го року. Які тут можуть бути паралелі, взагалі важко собі уявити, крім того, що там і там флот. Насправді, паралель була б зовсім інакша. Напад на оцей Перл-Харбор міг би бути тоді, наприклад, якби хтось захопив, американську територію, да, наприклад, Гаваї, а потім американці намагалися визволяти цю свою територію. І якийсь хлопець, якийсь чувак, нехай багатий, взявся б намагатися перешкоджати американцям, да, своєї власної ініціативи, з якихось власних мотивацій. Ну, коротше, абсурдна ситуація повністю, тому що, власне кажучи, відтиснута і завойована поки що залишається територія Криму. Тобто абсолютно ніякий не Перл-Харбор, тому що там вся була історія інакша. Японія була агресором, абсолютно очевидно. От такі от дискусії. І зараз ведеться навколо цього розмова, що ж за цим всім стоїть, чому так все трапилося. І от зараз я вам скажу свої думки, чому, базовані не на якихось там уявленнях, да, а на самих словах цього Маска, на самих його оповіданнях. Таким чином, хто такий цей Маск?
Він, по-перше, людина, яка весь час намагався бути візіонером, а насправді догодити громадській думці, догодити натовпу, догодити людям. Весь його бізнес збудований на цьому. Вам потрібні дешеві супутники? Вивчив попит, вам будуть дешеві супутники. Вам потрібна електрична машина? Вивчив попит, величезні інвестиції, вам електрична машина. Вам потрібен гіперлуп? Будемо працювати над цим гіперлупом. Ну і так далі, і так далі. Все, що він працював, фактично починалося з аналізу громадської думки і з аналізу, чого людям дуже і дуже потрібно. Це була дуже важлива і складова частина всіх його цих бізнес-звершень. Ну, зрозуміло, що якби він потрапив, наприклад, в якусь іншу країну, поїхав з Південної Африки, наприклад, в Росії, він би, мабуть, уже спився і помер, можливо. А можливо, став би бізнесменом і в ларьку торгував би картоплею. От. Але він приїхав в Америку, йому поталанило. І, відповідно, всі капітали зароблені в Америці, під американськими законами. Америка відкрила йому широко двері, дала можливість запозичувати колосальні кошти, і вона зараз у нього питає: хлопче, а хто ти такий, щоб проводити свою власну зовнішню політику? І от він зараз буквально здувається, йому говорять про те, що він зрадник, а Маск розповідає, що ви самі зрадники, ті, хто говорять, що, значить, <laughs> хто на нього, хто як обзивається, так і називається. І от таким чином людина дуже і дуже чутлива до думки оточуючих про себе, до думки світу про себе, до громадської думки, насправді, хворобливо просто. І от питання, звідки оце все? До речі, він Твіттер купив саме для цього, щоб на нього там не гавкали, да? Щоб він там міг гавкати і накручувати собі, відповідно, перегляди, щоб всі бачили його гавкіт. І звідки це все? Таким чином, в тій самій книжечці біографічній про нього написано, що в 10 років його дуже-дуже жорстоко побили, досі ніс у нього зламаний з тих часів, 10 років. І банда якихось хуліганів, Південна Африка, уявіть собі. І ніхто за нього не заступився, більше того, його власний батько, з яким він жив, фактично став на бік цих хуліганів. Тобто він отримав досвід насильства проти себе, досвід зради проти себе. І фактично, що робить Маск зараз? Він не хоче бути побитим. Він не розглядає Україну як хулігана, да? Він хоче приєднатися до хуліганів. Він не вважає, що Україна справжній хуліган.
От, ми для нього не справжній хуліган. Справжній хуліган – це Путін, який може напоїти, наприклад, через своїх агентів чайком з полонієм, да? Ну або організувати політ, як у Пригожина, в пропасть літаком Маску. Відповідно, Маск кого боїться? Маск боїться Росії, хулігану, всяких терористів. Да? Він не боїться України, тому що ми хороші хлопці. Але стати на бік хороших хлопців в нього не виходить. Він би і хотів би десь і думає, напевно, і розуміє це, але не вистачає в нього того життєвого досвіду, який у нього був, відповідно, з його татом і з його хуліганами. І він, по суті, хоче, в тому числі, до речі, ігнорує Америку як таку. Тому що від Америки, від громадської думки, від якихось там регуляційних речей в нього є адвокати. Американська демократія – це дуже цікава демократія, в якій, в принципі, всі рівні. Ну, але якщо у вас є адвокат там за 3 мільйони доларів там, чи за 5, то ви трошечки рівніші. А якщо у вас цих адвокатів ціла армія, яку може найняти Трамп, наприклад, зараз чи Маск, то, відповідно, зовсім інша ситуація. Уже тих, хто штурмував Капітолій, вже посадили на 10-15 років, а Трамп своїми адвокатами досі ходить. І, відповідно, Маск хоче приєднатися до кого? До хуліганів, до всяких негідників. От такий ось візіонер. А ось як, до речі, знов-таки, це не припущення, це факти. Ось як, наприклад, про зашугування Маска говорив сам Рогозін, травень 2022 року. За нашою інформацією, доставка та передача Збройним силам України абонентських скриньок прийому передачі інтернету від Starlink здійснює Пентагон. Ілон Маск таким чином причетний до постачання в Україну засобами масового зв'язку, засобами воєнного зв'язку, а за це доведеться відповідати по-дорослому, Ілоне, як би ти дурня не вмикав, як би ти дурачка не включав. Ну, тобто, пряма погроза. Потім відбулась у вересні минулого року, чи там перед вереснем, розмова з російським послом Антоновим в Америці. Він теж його нашугав. І Маск каже, що він погрожував ядерною війною за умови атаки на Крим. Хоча насправді, напевно, Маск боїться не так ядерної війни, як оцього чайку з полонія.
От. І Маск не боїться виглядати аморальним типом, йому це вже безліч разів сходило з рук. А він не дуже боїться судових позовів, бо він може заплатити за дорогих адвокатів. Він значно більше боїться, що його поб'ють, так як замолоду. От. Сторони добра і зла в цьому конфлікті дуже чіткі, і Маск, відповідно, стає на який бік? На бік, хто йому здається більш хижим. І крім того, є дуже цікавий момент такої нелюбові Маска до України. Хоча він пише скрізь, що він любить. Видно, що Україна оцим, що вона не боїться, раз. Наші люди не боялися ні Полонія, нічого, зупиняли танки голими руками. Що Україна не продається, і вона показує фактично Маску, що можна не боятися і не прогинатися, як він, наприклад. Звичайно, що його це трошки дратує і напружує, навіть якщо він розуміє, наскільки це ниці емоції. От подивімось на Трампа, наприклад. Чому він так ненавидить різні демократичні процедури і поважає всяких диктаторів, типу Путіна і Іна. Він сам хотів стати таким. І та ж сама історія з Ілоном Маском. Він хотів стати тим, хто б'є, бо йому в 10 років, ну і в інші свої роки, не сподобалось бути тим, кого б'ють. От. І фактично, як сказав сам Маск, ці акти насильства та зради мають наслідки на все життя. І от зараз до сьогоднішнього дня Маск отак живе. Ну, він взагалі явно абсолютно не любить людей, да? Хоча робить нібито для них, для просування, для правильних речей. Але він робить це для того, щоб його похвалили, щоб його не побили хулігани. Назвав свою дитину номером, да? Прикольно. Назвав одного тренера, який з дітьми ходив в печеру в Таїланді, коли вони там потрапили, коротше, ці діти завалили їх, їх витягали операцію, Маск приперся зі своїм підводним човном в ту печеру. І цей тренер сказав, що це піар, <laughs> ніякий підводний човен туди не пропливе. І так воно і сталося, тому що вся ця керівництво цієї операції по визволенню сказали, класна штука, човен, ну просто він абсолютно тут нема ніякого з неї толку. І Маск назвав оцього людину педофілом за це, уявіть собі. А коли в нього запитали там в Твіттері, ти впевнений, що він педофіл? Він сказав, що таку фразу: «Ставлю підписаний мною долар на те, що це так. Зацініть рівень нарцисизму».
От. Ну, правда, того дня, коли це сталося, акції Тесла впали на 4%. І, в принципі, він невдовзі вилетів із першого місця багатіїв світових. Ну, але то таке, для нього то втрати, але не такі. Таким чином, людина хоче бути разом з злочинцями, тому що колись злочинці його люто побили, і він побачив, що хлюпіки, і він думає, що хлюпік – це Україна. Ха-ха. Тому найкраща наша відповідь на все це – показувати, що Україна ніякий не хлюпік, а дуже сильна. І тоді Ілон Маск прибіжить і запропонує свої всі старлінки, підводні човни і так далі. Ну і ще велика проблема – це посилення масової гуманітарної освіти в Америці, тому що дуже довго в Америці цю гуманітарну освіту, ну, почали вважати надлишковою, десь з 20 століття, в 19-му ще ні. В 19-му навпаки вона була ключовою. Почали вважати її надлишковою, що це просто для того, щоб ми говорили між собою толерантно, вчились, щоб нікого не ображати, а толку взагалі з цієї гуманітарної освіти ніякого нема. Ну і тепер американці не знають навколишнього світу, не знають, що американці в 19 столітті знали про навколишній світ. І виявляється, що вони в 19 столітті знали, можливо, більше, ніж, наприклад, в 2020 році з усіма своїми супутниками. Тому от така історія. Нема цієї гуманітарної освіти. Він, до речі, Маск, як ляпне, щось напише в Твіттері, наприклад, треба рівнятися на якогось диктатора, нам не вистачає, ну, коротше, і вже перерахунок цих диктаторів, йому всі пояснюють, на кого ти взагалі рівняєшся. Нещодавно він сказав, що треба на Сулу рівнятися. Десь він прочитав ім'я Сула, ну це римський диктатор першого століття до нашої ери. Ну, що вам сказати? Сула – це проскрипції, це така річ, як проскрипції. Це коли, наприклад, цей Сула видавав 2000 імен римлян, яких можна вбивати, а їхнє майно розкрадати. Хто завгодно, набігайте, вбивайте, розкрадайте. І оце сподобалося Маску, і він не, ну, так мовити, не зморгнувши, ляпнув це в Твіттер. Тому, звичайно, це все достатньо цікаво. І треба подивитися на оцю його галочку X, яку він ліпить в усі свої фірми. Це фактично є, ну, протилежність галочці такій, да. А галочка X – це заперечення. Все не так. Значить, людей не любимо, намагаємося їх епатувати. І дуже боїмося. Дуже боїмося.
От, це, власне кажучи, Маск. Багаті теж плачуть, як то кажуть. Колись у нас була <laughs> такий фільм, він дуже доречний тут. Тобто людина реально надзвичайно злякана. Надзвичайно злякана. А людина вірить в якісь досягнення, в якусь любов натовпу, в якісь вищість там, і так далі, і так далі. Але насправді розуміє свою конечність, да, і страшенно цього боїться. І тому його залякати росіянам, вони просто знайшли цю кнопочку, на яку натиснули. І, власне кажучи, ну, КГБ не так важко це зробити. Вони вміють це робити і, власне кажучи, намагаються вплинути через отаких великих людей, типу Трампа, типу Маска, і намагаються їх персонально, так би мовити, враховуючи їхній вплив. Тому що довести американській громадській думці Росія нічого не може, тому що в неї бракує аргументів, в Америці є громадська думка і так далі, і так далі. Тому вона висмикує таких, ну, скажімо, не те, щоб пришелепкуватих, але дуже егоїстичних людей. І починає тиснути на їхні кнопочки за рецептами КДБ. Знайшли, де у нього кнопка, якщо ви пам'ятаєте, був такий радянський фільм. От, знаємо ми все про них, тому нам своє робить. <laughs> Українці вже сьогодні в Євпаторію, вчора в Севастополь. Ну і, власне кажучи, попадають, незважаючи ні на якого Маска. До речі, судячи з усього, Маск підгуляв і цього разу під час удару по Севастополю, тому що морські дрони нібито були знищені російськими військами, і нібито Starlink по всій планеті Земля в цей час, значить, відповідно, завис. І після цього Маск почав щось там верещати, що він вірить Америці, хоче померти в Америці, вже померти починає говорити, боїться, да? І що він, відповідно, віддає керівництво Пентагону цими своїми Старлінками після цього пригоди. Я думаю, що американській владі не сподобалось, що, власне, підмахує Росії так абсолютно безсоромно цей видатний візіонер, який весь час намагається пристосуватися до хуліганів. Ну, а ми рухаємося своїм шляхом, ми не боїмось хуліганів, допомагаємо українській армії. Рахуночок я залишаю внизу на безпілотники, правда, повітряні. З Богом, друзі, до перемоги.